Нещодавно садівники по всьому світу почали активно використовувати кавову гущу в якості добрива для рослин. У неї багато переваг, вона містить збалансовані поживні речовини і її легко дістати. Навіть якщо ви не пиєте каву, її можна безкоштовно отримати в місцевих кафе або ресторанах. При заварюванні кави з гущі йде велика частина кислотності і кофеїну. В результаті залишається відмінне добриво з невеликою кількістю збалансованих поживних речовин. Особливо корисно воно для корисних мікроорганізмів, які покращують якість ґрунту. Незважаючи на простоту і доступність, можна допустити помилки, які зашкодять рослинам. Ось кілька порад, як уникнути 9 поширених помилок при використанні кавової гущі. Помилка 1. Занадто багато гущі. Як і з будь-яким добривом, перебір може нашкодити. Надлишок кавової гущі перенасичує ґрунт поживними речовинами, що призводить до проблем. Ознаки перегодовування – виянення, коричневі кінчики листя, опадання листя, пожовтіння. Якщо не зупинитися, рослина може загинути. Якщо ви помітили симптоми, припиніть вносити гущу або компост. Дайте рослинам час відновитися, це може зайняти кілька тижнів. Потім відновити підгодівлю, але в менших кількостях. Помилка 2. Не компостуйте гущу. Гуща живить корисні мікроорганізми, бактерії, гриби, черв'яків. Найкраще додавати її в компостну купу або вермикомпостер. Вона відноситься до зелених відходів через високий вміст азоту. Змішуйте її з коричневими відходами, листям, гілками і т.д. Через кілька тижнів компост буде готовий. Вносьте його невеликими порціями і поливайте, щоб поживні речовини краще засвоювалися. Помилка 4. Занадто багато гущі в компості. Надлишок азоту без балансу вуглецем призводить до проблем. Компост стає мокрим, погано розкладається і приваблює шкідників. Оптимальне співвідношення – одна частина зелених відходів на 3-4 частини коричневих. У компості має бути не більше 15% кавової гущі. Помилка 5. Використовувати як мульчу. Гуща не утримує вологу, як солома або деревна тріска. Навпаки, вона утворює кірку, через яку вода швидко випаровується. Краще використовувати традиційні матеріали – солому, тирсу, траву, компост або навіть картон. Помилка 6. Не заварювати перед використанням.
Сира гуща містить кофеїн і кислоти, які шкідливі для рослин. Заварювання знижує їх концентрацію. Вплив сирої гущі. Гальмує проростання насіння, кофеїн уповільнює ріст коренів. Підвищує кислотність ґрунту, що погано для рослин, які люблять лужне середовище. Уповільнює зростання особливо у овочів і багаторічників. Помилка 7. Не використовувати як репелент. Сира гуща відлякує слимаків, равликів, мурах і комарів. Кофеїн діє як природний інсектицид. Помилка 8. Покладатися тільки на гущу. У гущі мало поживних речовин. Краще компостувати її з іншими органічними відходами для створення повноцінного добрива. Помилка 9. Не брати безкоштовно. Кафе і ресторани викидають багато гущі. Домовтеся з ними, це безкоштовне джерело добрива. Висновок. Кавова гуща – корисне доповнення для саду, якщо використовувати її правильно. Компостуйте, не переборщуйте і уникайте сирої гущі біля рослин. Тоді ваші рослини будуть здоровими і сильними.